Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Як ми повідомляли, у четвер, дев'ятнадцятого вересня, у Ватикані було представлено заувагу дикастерії доктрини віри «Цариця миру», присвячену явищу у Меджугор'ї. Документ, затверджений папою Франциском, не говорить про надприродність, але визнає щедрі духовні плоди, пов'язані із парафією санктуарієм Цариці миру, а також формулює загальне позитивне судження про послання, хоча і з деякими застереженнями. Пропонуємо вашій увазі підсумок цього документа. Настав час завершити довгу і складну історію навколо духовних явищ Меджугор'я. Так починається заувага, підписана кардиналом Віктором Мануелем Фернандесом, префектом дикастерії доктрини віри. Текст, схвалений папою Франциском, визнає користь духовних плодів, пов'язаних з досвідом Меджугор'я, дозволяючи вірним слідувати за ним, оскільки з'явилося багато позитивних плодів, а серед Божого люду не поширилось жодних негативних чи ризикованих наслідків. Загалом, судження про послання також є позитивними, хоча й з певними роз'ясненнями щодо деяких висловлювань. Місця, пов'язані з явищами Меджугор'я, є метою паломництв з усього світу. Позитивні плоди проявляються, перш за все, як сприяння здоровій практиці життя вірою згідно з традицією церкви, зазначається в документі. Є численні навернення людей, які відкрилися або наново віднайшли віру, повернення до сповіді та таїнства причастя, численні покликання, багато примирень у подружжях та оновлення подружнього і сімейного життя. Також повідомляється про численні зцілення. Парафія Меджугор'я є місцем адорації, молитви, семінарів, духовних реколекцій, молодіжних зустрічей. Також розвинулась благодійна діяльність, спрямована на опіку над сиротами, наркозалежними, особами з інвалідністю. Також спостерігається прибуття груп православних християн і мусульман. Далі в заувазі дикастерії розглядаються основні аспекти послань, які нібито походять від Богородиці, починаючи з миру, що розглядається не лише як відсутність війни, але й у духовному, родинному та суспільному сенсі. Найоригінальніший титул, яким Богородиця себе представляє, є, власне, Цариця миру. Мир – це плід життя милосердною любов'ю, яке також передбачає любов до тих, хто не є католиком. Цей аспект можна найкраще зрозуміти в екуменічному та міжрелігійному контексті Боснії, позначеному жахливою війною із сильними релігійними складовими.
Часто виринає заохочення з довірою віддати себе Богові, який є любов'ю. Ми можемо виділити ядро послань, в яких Богородиця не ставить в центрі себе, але виявляється повністю спрямованою до нашого єднання з Богом, читаємо в документі. Крім того, заступництво і діяльність Марії виглядають чітко підпорядкованими Ісусові Христові, як авторові благодаті і спасіння в кожній людині, зазначається в заувазі. У посланнях знаходимо постійне заохочення відмовитися від мирського способу життя і надмірної прив'язаності до земних благ з частими закликами до навернення, що робить можливим справжній мир у світі. Схоже, що саме навернення є серцевиною послання Меджугор'я. Є також наполегливий заклик не недооцінювати серйозність зла і гріха і серйозно ставитись до Божого заклику боротися зі злом. Також фундаментальною є роль молитви і посту, як і центральне місце Святої Меси та шукання остаточного сенсу існування у вічному житті. У другій частині документа дикастерії віровчення підкреслюється, що деякі нечисленні послання відхиляються від наведеного вище змісту. І тому, щоби уникнути компрометації цього скарбу Меджугор'я, необхідно роз'яснити деякі можливі плутанини, які можуть призвести до того, що представники невеликих груп спотворюватимуть дорогоцінну пропозицію цього духовного досвіду. Якщо деякі послання прочитати частково, то вони можуть здаватися пов'язаними із заплутаним людським досвідом, неточними висловлюваннями з богословської точки зору або з не зовсім законними інтересами. Хоча деякі помилки можуть бути пов'язані не з поганим наміром, а із суб'єктивним сприйняттям явища. У деяких випадках, зазначається в документі, Богородиця, здається, виявляє деяке роздратування через те, що деякі її вказівки не були виконані, таким чином вона, мовляв, попереджає про загрозливі знаки і можливість того, що більше не буде з'являтися. Але насправді інші послання пропонують правильну інтерпретацію. Ті, хто робить катастрофічні прогнози, є фальшивими пророками. Вони кажуть, в такий-то рік, в такий-то день станеться катастрофа. Я ж завжди говорила, що кара прийде, якщо світ не навернеться, тому закликаю всіх до навернення, йдеться у посланні, датованому п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. У документі зазначається, що є також послання для парафії, в яких Богородиця здається такою, що бажає контролювати деталі духовного і душпастерського шляху, таким чином створюючи враження, ніби хоче підмінити собою звичайні структури участі. В інших випадках вона нібито наполягає на тому, щоб слухати і приймати послання, наполегливість, ймовірно, викликана любов'ю і великодушним запалом гаданих візіонерів, які з доброї волі побоювались, що заклики матері до навернення і миру будуть знехтувані. Наполегливість стає більш проблематичною, коли в посланнях йдеться про прохання неправдоподібного надприродного походження, як, наприклад, коли Богородиця дає розпорядження про дати, про місця, про практичні моменти і приймає рішення у звичайних справах. Насправді ж сама Богородиця релятивізує свої послання, підпорядковуючи їх цінності Божого Слова, об'явленого у Святому Письмі. Не шукайте надзвичайних речей, а візьміть Євангеліє, читайте його, і вам все стане ясно. Послання від дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Чому ви ставите так багато запитань? На всі питання є відповідь в Євангелії, йшлося у посланні з дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Не вірте брехливим голосам, які говорять вам про фальшиві речі, про фальшиве світло. Ви, діти мої, поверніться до священного писання, йшлося у лютому дві тисячі вісімнадцятого року. Хоча це не означає визнання надприродності, нагадуючи, що ніхто не зобов'язаний в них вірити, декларація «Ніхіл Обстат», яку видав мостарський єпископ за погодженням зі Святим Престолом, вказує на те, що вірні можуть отримати позитивний стимул для свого християнського життя через цю духовну пропозицію і дозволяє публічний культ. У заувазі також уточнюється, що позитивна оцінка більшості меджугорських послань не означає ствердження того, що вони мають пряме надприродне походження. Церковну владу тих місць, де такий досвід присутній, заохочується оцінити його душпастерську цінність, а також сприяти поширенню цієї духовної пропозиції. Водночас заохочуючи, там, де пастирі вважатимуть доцільним сприяти розповсюдженню цієї духовної пропозиції, дикастерія віровчення також залишає за кожним єпископом повноваження приймати розсудливі рішення у випадку, коли існуватимуть особи або групи, які неналежним чином використовують це духовне явище, діючи у спосіб, незгідний із навчанням церкви. Врешті дикастерія заохочує тих, хто вирушає до Меджугор'я, погодитися з тим, що паломництво здійснюється не для того, щоби зустрітися із гаданими візіонерами, а для того, щоби зустрітися з Марією, царицею миру. Це була українська передача з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!